Так, друзі, які ж налаштування фотоапарату ставити при похмурій погоді? Основне, що потрібно розуміти, що при похмурій погоді у нас мало світла, і тому нам потрібно зробити так, щоб на матрицю потрапляло більше світла, щоб наші кадри не були темні. Тому перше, це потрібно відкривати максимально діафрагму. 1,8, 2,8, якщо у вас є така можливість, якщо у вас світлосильний об'єктив. І якщо ви фотографуєте портрет, а якщо ви фотографуєте кілька людей або пейзаж, або ваш об'єктив не дає можливість відкрити діафрагму сильніше, то це 5,6, 3,5, 5,6, якщо у вас китовий об'єктив. Тоді вам просто треба буде трошечки більше ставити витримку, трошечки довше і більше ISO, щоб більше світла потрапляло на матрицю. ISO ми ставимо 400, 1600, тобто це також залежить від тої кількості світла, яке у вас потрапляє на матрицю. Так? Тобто це залежить від освітлення в даний момент в цій локації. Витримка. Витримка у нас від однієї 125, тому що якщо витримка буде довше, наприклад, 1/50, і у вас люди будуть рухатись, або ви випадково там будете тримати фотоапарат і трошечки порухаєте його в цей момент, у вас будуть змази на фотографії, тобто буде оця нечіткість. Це нам не підходить. Тому витримка 1 125, може бути 1 200, 1 320, але чим коротше буде витримка, тобто 320 це коротше, ніж 1 200, тим менше світла буде потрапляти на матрицю, тобто тим темніші будуть фото. Тому тут нам треба спіймати баланс між відкритою діафрагмою і між тією довжиною витримки, яка дозволяє зробити правильно освітлений кадр. Про ISO сказали, баланс білого можете ставити або авто White Balance, або можете ставити 6-7 тисяч кельвінів, або обрати ось таку хмарку, тобто похмурий день. Я завжди виставляю вручну і дивлюсь уже по картинці, наскільки мене це влаштовує. Але якщо у вас буде формат RAW, то в постобробці в Lightroom ви все зможете виправити. Ну, тобто поставити такий баланс білого, який вам необхідний, чи темніше, чи холодніше. Сподіваюсь, вам було корисно. Користуйтесь, і хай ваші фото будуть максимально якісні і правильно налаштовані.